Оголошено про підозру другу Медведчука та проросійському колаборанту Михайлу Шпіру. Розслідування СБУ в Івано-Франківській області встановило причетність фігуранта до антиукраїнської діяльності. Детальніше про це у матеріалі наших журналістів.
Відомий своїми проросійськими поглядами Михайло Шпір уже попередньо отримував підозру у червні 2023 року. Тепер слідчі Служби безпеки знайшли нові докази його співпраці з окупаційною адміністрацією.
На початку повномасштабного вторгнення Шпір став одним із основних рупорів Кремля, який публічно підтримав Путіна в агресивній війні проти України.
Зачем вам та Европа? Зачем вам эта содомия? Зачем вот
Для чого вам та Європа? Для чого ця содомія? Для чого ось ці цінності? Ми росіяни. І ось ця Русь, вона стояла років 400 і ще простоїть. І України не буде, бо це теж Русь.
За свої заслуги перед рашистами Шпір отримав численні нагороди та відзнаки. Так, улітку 23-го року він був нагороджений медаллю учасника СВО. А під час окупації Херсону був призначений заступником міністра цифрового розвитку.
Встановлено, що саме він санкціонував підрив рашистами вежі українських операторів мобільного зв'язку та телерадіомовлення, коли вони втікали з правобережжя. Серед іншого, Шпір публічно закликав російський генштаб скоригувати ракетні удари по енергооб'єктах нашої держави, щоб повністю вивести їх із ладу.
Так, до заочного вироку у 10 років додалося ще 4 статті.
111 – державна зрада, 111.1 – колабораційна діяльність, 436 – пропаганда війни та стаття 436.2 – виправдовування визнання правомірної збройної агресії Росії проти України, глорифікація її учасників.
Оскільки фігурант переховується від правосуддя на території РФ, тривають комплексні заходи щодо притягнення його до відповідальності. Шпіру загрожує довічне ув'язнення.